Вітаю вас, мої хлопчики та дівчатка. Давайте зараз з вами привітаємось. Доброго ранку, сонечку ясному, доброго ранку небу прекрасному, доброго ранку в небі пташкам, доброго ранку всім вам. Моя країна, Україна, моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець в мами я. Є у мене й рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Сьогодні ми з вами поговоримо про скарби нашої країни. Ці скарби незвичайні, їх відчувають люди серцем і душею. Це державні символи нашої країни, а саме гімн, прапор та герб. Державний прапор України – це невід'ємний атрибут нашої держави, що уособлює самобутність та спадкоємність наших державних традицій. Синьо-жовтий прапор України – це безхмарне небо, синє-синє, а під небом золотіє нива, і народ і вільний, і щасливий. Наш герб – тризуб, це воля, слава, сила. Гімн – це найголовніша пісня нашої незалежної України. Тож давайте з вами і прослухаємо український гімн. Лине пісня незабутня, горда, величава, в ній надія на майбутнє. Україні слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що Браття козацького роду.
А зараз я хочу вам запропонувати намалювати малюнок «Моя країна – Україна». Для цього вам будуть потрібні фарби, пензлик, стаканчик з водою та гарний настрій. Дуже буду рада бачити ваші малюнки. До нової зустрічі!